Всім привіт, 30 вересня. Розпочинаємо збирання кукурудзи. Так. Ну що, кукурудза без жодного доща від компанії Євросем. Що скажете? А? Красота? Красота. Аміго від компанії Євросем. Так що, друзі, перший бункер Аміго. Площа 95 сотих. Ну, ще в нас залишилося. І бункер повний. Повнісінький, це десь 7 тонн, сказав комбайнер. А в нас ще площа не закінчилася. Так що результати будуть трішки пізніше по врожайності. Так, ну що, друзі, ми Аміго змолотили 320 фаго, зараз Дієго. Що вийшло по Аміго? Ну, знову ж таки, це приблизно там 95 сотих. Получився один бункер повністю, бачили, це 7 тонн. Так комбайнер сказав. І виходить, ми висипали ще десь, намолотили ще плюс 1,5 тони. Ну, 8,5 тонн із площі 95 сотих, це десь виходить 8,9 тонни з гектара, 89 центнерів. Ну, як на цей рік без дощів, без нічого, то я ще вважаю, це дуже, дуже класний результат. Зараз йдемо до Дієго. Скромніші качани, бачите, такі не дуже великі, якщо тут качан не ахті. В порівнянні з тим, звісно, слабо. Тут на ладошку, а там за ладошку було. Ну, там внизу низина, то там трішки вологи хватило і насипало, бачите, по 8 тонн, там навіть майже по 9 тонн насипало. З добривом сіяли карбамід, що там, що там по 100 кг. Вон, бачите, а от будемо збирати качани. Вона вже пересохша і тільки де торкаєшся до цього, до качана, тільки торкнувся і він відпадає. Ось дивіться, на одному цьому На одному ось квадратному метрі, не знаю, тут їх повно. Реально вона ще місяць назад була, волога там вже 10, зараз навіть не знаю. Зараз поміряємо, яка волога, візьмемо ось один качанчик і поміряємо. Покажу вам, ну, качани. Так, а ми зараз намняли цього кукурузи, скільки буде в Дієго волога. 240 ФАО, нагадую. 9,5. Ну, яка пересушена. Ну, нічого не зробиш. Так що нічого, збираємо далі врожай. Так, ну що, друзі, <clears throat> на цьому полі набагато скромніший результат. Ну, ще комбайн молотить. Там по 89 центнерів плюс-мінус насипала. Кукуруза, зрадів, думаю, тут 5 тонн як мінімум буде, але ж ні. Поки що чуда не стається. Зараз ще до кукурудзи. Ну, от якби хоча б такі всі були. А так немає всіх. Один більший, другий менший. На жаль, спека зробила свою справу. Ну і плюс до всього, щоб трішки стебловий метелик, бо он, бачите, по цей гусінь дала, бо відпадають. І плюс отакі дірки кругом на качанах. От там такого не було, а тут є. От в сукупності ці, ну, в сумі цих факторів і отримали такий результат. От, ну, що зробиш? Маємо те, що маємо. Да, там я на Аміго аж дуже зрадів, а на Дієго трішки розстроївся. А я вже стосовно інсектицида це надумав 100%. Ну, бо що нема врожая, ще плюс через тих шкідників такі втрати. Так що є над чим задуматися і потрібно правильно зробити рішення, який інсектицид, коли його вносити, в якій фазі, щоб він допоміг, і наскільки це буде додатковим плюсом врожайності, яка буде при цьому рентабельність цього всього. Бо крім того, що Навкидати можна чого хочеш. От, а чи буде рентабельність із нинішніми цінами і з усім, так що треба все прораховувати, друзі, бо, як то кажуть, з дурного ума можна багато чого наробити, а потім зуби на полку і клацати цілу зиму. Такий висновок. Ну, ще на полі ще працюємо, так що буду знімати вам, показувати ще які моменти будуть.